Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером є в наявності. Тут у нас стояночка тракторів. Хто ще не придбав, звертайтеся. Джинма на стандартних колесах. Джинма двісті сорок чотири люксова на широких, ще люксова. Шифенг двісті сорок чотири ремінний, триста п'ятдесят чотири ремінний, Булат двісті сорок трьохциліндровий, Сінтай чотириста п'ятдесят чотири, Шифенг двісті сорок чотири С і Булатик двісті сорок чотири Елька. Так, ну і там в рядочку Соліси сто п'ять, п'ятдесят, Шифенги ремінні. Там у нас проміжочок стояло два Соліса екстри, продано. Запаси поповнимо, знов з'являться. Так, тут ще тридцять п'яточка стояла, також продана. Япошки стоять, не продаються. Так що Оріони, Шифенги, Донфенги, Джинми, Ловоли, будь ласка, запрошуємо на майданчик. Тест-драйв. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.